Вітання всім. Так, Полінка Лавриненко, ми не малюємо на екрані. Дякую за те, що розумієш. Вітаю вас на уроці літературного читання. Вероніка, як у тебе справи? Тебе на мові не було. Все гаразд?
У мене інтернет.
Інтернет. У вас а світло є у тебе?
Інтернет. Так.
Так, добре, добре. Ну, гаразд, маляточка. Отже, ми працюємо на уроці літературного читання. Працюємо швидко, бо нам ще треба самопідготовку з вами встигнути. І переходимо одразу до тих казочок, які ви вчора читали. Ви самостійно почали знайомство з якою авторкою? Будь ласка, як звали цю авторку?
Ніна Михайлівна Доценко.
Ніна, добрий день. Ніна Михайлівна Даценко. Це українська письменниця, журналістка, радіоведуча. Зараз вона займається різною діяльністю і, зокрема, пише казки для дітей. З двома із них ви вчора познайомилися самостійно. Розкажіть, ну, про що була казка «Серце»? Веронічко, будь ласка.
Казка серце була, там була маленька жираф, і вона спрашивала у своєї мами, коли вона виросте, вона буде такою же длинношиєю і красивою.
Довго Так.
Довгою шиєю, і мама жираф їй відповідає так. І там
Так. Ага, дякую, все добре, тільки старайся відповідати українською. Отже, жирафочка запитує, чи буде вона такою ж красивою, як мама. А що їй на це мама говорить?
Що вона буде
Буде як добрим.
Так, ну тільки ж не одночасно. Полінка Лавриненко, маєш бажання відповідати, не забувай піднімати руку. Полінка, то, ну висловлюйся тоді вже. Що ж мама їй на це відповідає?
Мама їй відповідає, що так, ти будеш з таким же великим серцем, з длинною шиєю і великими плямами в спині.
Угу. Так, довга шия, великі плями і найголовніше велике серце. А ще матуся чого навчає свою жирафочку? Що головніше? Краса зовнішня чи велике серце?
Велике серце.
Велике серце.
Так, ну і в мене питаннячко, як ви це розумієте?
Велике серце.
Що це означає мати велике серце? Як це зрозуміти? Веронічко, як ти це розумієш?
Я розумію, мати велике серце, це ти коли добрий, тим дивишся, і ти хороший чоловік.
Так, так, це ти хороша людина, це внутрішня краса. Малятка, не малюйте, будь ласка, на екрані. Внутрішня краса набагато важливіша, аніж зовнішня, правда?
Так.
Зовнішня краса проходить, і люди, і тварини старіють, помирають. Зовнішня краса – це не назавжди. А от добре серце, хороше ставлення до інших – це
Назавжди.
Назавжди.
назавжди. Це внутрішня краса, якої саме жирафочка і навчається у своєї мами. Гаразд. І другу ви казку читали «Сонечко». Як мама називала хлопчика у цій казці? Уважні читачі, уважні читачі. Ну. Вам прямо у назві підказка. Як мама називала хлопчика?
Сонечко.
Сонечко, абсолютно правильно. А що хлопчик про це думав?
Що він на вулиці грався з сонечком.
Так, він грався на вулиці і спостерігав за сонечком.
Сонечком.
Так? Так, і останні рядочки, от я вам раджу ще раз їх перечитати і зрозуміти, що ж думає про це хлопчик.
Інакше чому мене мама називає ти моє сонечко?
Так, і попереднє речення варто прочитати.
Але я
Яка сторінка?
Це ти маєш знати, Полічка, ти ж готувалася до уроку.
хлопчик, як і я.
Так, Веронічко, дякую. Напевно, сонечко такий же хлопчик, як і я. Інакше б чого мене мама називала
Сонечком.
сонечком. Скажіть, будь ласка, це, ну, точніше, це не казка, це оповідання. Воно про що?
Воно про те, що мама називала сина.
Воно про сонечко.
Ну, не зовсім про сонечко, а про те, як мама називає свого синочка.
Називала.
Так?
Так.
Так, Так, розкажіть, будь ласка, а як до вас звертаються ваші рідні?
Як мама називала.
Юля?
До мене звертаються, кажуть Юля, кажуть моя дитина.
Дитина, дякую. Полінка Лавриненко, а тебе як називають рідні?
Мені мама називає козявка, а бабушка лампа.
Які кумедні прізвиська тобі дали рідні? А тебе, Кирюша?
А мене мама називає те сонечко
Ага.
і Кирюша.
І Кирюша, дякую.
Поэтому мені не нравится, коли мене Кирюша називають, як там.
Веронічка. Ага, так, тільки, Кирюш, говори якось в мікрофон, а не в стіл, бо поганенько чути. Останнє слово я не почула від тебе. Так, почула, що тебе називають Кирюша і Сонечко. Веронічка, тебе як називають?
Мене називає мама Ніка і Веронічка.
І Веронічка.
Тато мене називає доця.
Доця, зрозуміло, дякую. Лілічко, тебе як рідні називають?
Мама називає мене зайка, а та Курочка.
Курочка, які прекрасні прізвиська, такі ласкаві. Даринко, тебе як називають рідні?
Мене називають дідусь Зайка, матуся донечка, а татуся Дарина просто.
Татусь.
А бабуся моє ти чудо.
Дарина. Прекрасно, дякую. Полінка Казаренко, а тебе як називають?
Мене називають Поля і зайчик.
Зайчик, такі ласкаві імена. Софійко, а тебе? Софійко, тебе як рідні називають?
Мене єдина пташинця, сонечко.
Так, ласкавими такими словами.
Дочка.
Доця, дякую. Зрозуміло. Михайлико, а тебе як називають?
А я
Можна я ще?
А вы знаете что, я Полю называю только квасолькой.
Давайте всіх вислухаємо. Полька квасолька, зрозуміло. Михайлику, тебе як рідні називають? Чогось розгубився Михайлику. Може, це секрет? Може, мені не варто про це запитувати? Якщо не хочете відповідати, скажіть, я не буду говорити. Нічого страшного, я зрозумію. Тимурчику, тебе як називають ласкаво рідні?
Мама мене називає синок, а моя бабуся називає мене сонечком, а тато мене називає просто обичним іменем Тимур.
Так, Тимур, так, бачите. Добре, дякую. Ігоре, а тебе як рідні називають?
Мене називають Ігорюш, Сонич і Сонечко.
І сонечко, зрозуміло. Дякую, Міланко. Міланка, Ілюша, ви з нами?
Мене просто Милана.
Ага.
Мілана.
Так, зрозуміла тебе, дякую. Ілюша, тебе як рідні називають? Так, напевно, це великий секрет. Ілюша мовчить. Ага, Полінка Лавриненко ще.
Мені бабушка називає сонечко, дедушка називає мелкая, а вторая бабушка називає Болечка.
Поліночка, Полічка, добре, тільки ж не бабушка, а бабуся і дідусь. Алінка, а тебе як називають?
Мене називають акробаткою або зв'язочкою і царевна Несміяна.
Ага, зірочка. І царівна Несміяна. Зрозуміло, маляточка. Ну, добре.
Ну, коли мене
Всі ці ласкаві імена, це чудово, рада, що ви зі мною поділилися. Гаразд.
Ну що ж, ми продовжимо сьогодні працювати із творами Ніни Даценко. Ми продовжимо читати її казки. Можливо, хтось із вас поцікавився і іншими додатковими казками. Я додавала. Поцікавився Ігор, дякую. Яку ти казку ще прочитав із додаткових джерел, окрім підручника?
Я прочитав про пташеня, яке не могло літати, а жабка його навчила.
Жабка навчила пташенятку літати. Слухай, цікаво, треба буде і собі почитати цю казку.
Теж читала.
Добре, добре, малятка, молодці, що читаєте і познайомилися із творчістю цієї письменниці. Так, ну що ж, ми продовжуємо працювати над формуванням навички вдумливого читання, вчимося, продовжуємо вчитися розуміти прочитане і знайомимося, продовжуємо знайомство із творами Ніни Даценко. І я вам писала у розкладі, що нам знадобиться зошит. Тож зараз ви відкрийте зошит свій
Який зошит?
з читання.
Зошит друкований.
Пишіть. Зошит читання у вас, він або в клітиночку, або в лінію, який ви заводили. З читання зошит. І запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число.
Окей.
Опять писати.
Нічого, попишемо трішечки. Запишіть класна робота.
Скільки ми вже пишемо?
Аліна, пишемо, не засинайте, будь ласка. Ще трішки треба нам попрацювати. Так, ми з вами будемо зараз опрацьовувати казку Ніни Даценко, яка називається «Зоряні ведмеді».
Ну, пиши вон, смотри.
Михайлику, пишемо, пишемо, пишемо. Так, ми вже колись таке робили і сьогодні теж зробимо. Це такий прийом, який допомагає не просто читати, а читати вдумливо, читати уважно. Ця вправа називається подвійний щоденник. Запишіть: подвійний щоденник.
Вона треба писати Даценко,
Ганна Олексіївна,
Ви записали 2 травня, класна робота, записали
зоряні ведмеді.
Друге.
назву і подвійний щоденник.
Щас.
Не Донецько зоряні писати, так?
Так, все, ви пишете дату, класна робота, назва твору і назва вправи. Подвійний щоденник.
Угу.
Зоряні.
Класна робота.
Ведмеді. Ганна Олексіївна, а ось ці от крапочки зоряні ведмеді спочатку зверху, а потім знизу.
Так. Не крапочки, це лапки. Лапки.
Лапки.
Так.
Спочатку зверху, а потім знизу.
Спочатку знизу, потім зверху. Ну, тут в мене на екрані зверху так ставляться вони у цій програмі. Можеш зробити так, як у мене.
А, дякую.
Це не буде такою страшною помилкою.
Так.
Так.
2 травня.
Як будете готові, піднімайте оченятка, я вам нагадаю, що таке подвійний щоденник.
Я помню, що це.
Пам'ятаєш, прекрасно.
Я теж помню.
Зараз тоді дівчатка нагадають, не я, а дівчатка будуть нагадувати, коли допишуть.
Там, де ми пишемо.
Окей.
Так.
Так. Що ж таке подвійний щоденник? Пригадуємо.
Це коли ми пишемо речення там і потім записуємо, що нам нагадало, або що ми вспомнили.
Ага. Правильно, так? Бачимо, що ми сьогодні багато з вами говоримо про власні відчуття, про власні спогади, про власні думки.
Мгм.
Дуже важливо вміти аналізувати свої думки, і ми вчимося це робити. Отже, подвійний щоденник. Зараз ви будете читати ось цю казку, але ви її не просто читаєте, а ви аналізуєте, які думки у вас з цього приводу виникають. І коли ви прочитали якесь речення, і вам це щось нагадало, викликало якісь спогади, викликало якісь почуття, засмутило, здивувало, тобто будь-яка ваша реакція на це речення. Тоді ви у першу колоночку виписуєте це речення прямо з книжечки, а у другу колоночку пишете, що це речення вам нагадало, які емоції, почуття викликало. Давайте домовимося так. У вас має бути в подвійному щоденнику хоча б одне речення і коментар до нього. Можливо, хтось напише два речення і, відповідно, два коментарі. Але хоча б одне якесь речення і ваш коментар. Дивіться, якщо будуть такі дітки працьовиті і уважні, які захочуть два-три речення виписати, то між реченнями доречно робити ось таке підкреслювання, щоб не плуталися у нас, не переходили рядочки один з одним. Ось тут речення, отут коментар. Далі, якщо друге речення хочете записати, тоді підкреслюєте і пишете друге речення, другий коментар. Зрозуміло?
Так.
Так, як можна починати коментарі, я вам підказую ось такими словами. Що ж можна, як можна почати свій коментар? Можна так: мені це нагадало про, або я подумав, подумала, або це схоже на те-то, те-то. Зрозуміли?
Так.
Ага.
Так.
Значить, одне речення хоча б ми виписуємо всі. Маєте бажання виписати два, три, не забувайте їх ось так розмежовувати рискою. Це зрозуміло?
Так.
Так. Ну що ж, тоді ми відкриваємо сторінку 132.
Зоряні медведі.
Ведмеді. Сторінка 132. Ось вони, наші зоряні ведмеді. Тепер ви читаєте. Ну, я б хотіла, щоб ви прочитали мовчки, розвивали свої навички мовчазного читання, але якщо вам зручніше вголос, то читайте вголос.
Добре.
Читайте і паралельно заповнюєте подвійний щоденник. На роботу маєте 10 хвилин.
Пане Олексійна, там що, потрібен, блін, ти?
Далеко великих і холодних зір живе собі сім'я. Пухнастих зорян ведмідь. Мама велика ведмедь, тато
Яка сторінка сонячних вітрила?
ведмежа.
132.
Ханна Олексіївна,
Угу.
а можна я випишу це речення? Мама велика ведмедиця, тато великий ведмідь.
Полічка, Полічка, дай одразу, вибач, тебе переб'ю. Полічка, можна будь-яке речення, яке у тебе викликає якісь спогади, емоції, думки.
Я просто
Будь-яке.
Можна я вам прочитаю, яке хочу виписати?
Ні, виписуй, давай не відволікати, бо ти, якщо читатимеш, відволікатимеш інших учнів. А тоді вже, коли зробите роботу, тоді вже прочитаєте. Добре?
Угу.
Мені вже напомнила.
Ой, прекрасно.
Мені теж.
Прекрасно. Сюди пишете речення, а сюди те, що це вам нагадує.
Мені Оля ведмедь 10 придумала.
Це не обов'язково те, що вам щось нагадує. Це може бути просто ваші думки. Це можуть бути ваші емоції, які у вас виникли. Це може бути те, з чим ви згодні чи не згодні.
Речення скажу.
Будь-що.
Веселих.
І холодних зір. Мені це напомнило.
Тільки ж не напомнила, а нагадала.
Пане Олексійна, що таке речення з казки?
Ще раз, Кірюша.
Речення з казки це речення, да?
Так, ти з казки виписуєш речення, яке в тебе викликало якісь думки, спогади, емоції. Виписуєш сюди речення, а праворуч його коментуєш. Чому ти його виписав, що воно тобі нагадало, або які емоції викликало, або про що ти подумав.
Це було так смішно.
Напевно, 10 хвилин нам навіть забагато буде, маляточка.
Ні.
Ні, нормально.
Ну, справа в тому, що у нас же ще самопідготовка. Нам ці повітряні тривоги збивають весь розклад.
Ганна Олексіївна, а скільки треба записати? Одно, два і скільки?
Скільки хочеш.
О,
І не менше одного. Але дивись, от якщо ти одне речення вже виписав і його прокоментував, то зроби ось таку риску, щоб друге речення і другий коментар не змішалися з першим. Так, тоді у нас тут буде друге.
Анна Олексіївна,
Ага.
Анна Олексіївна, а моя рідна мова — сказка?
Так.
Или что-то другое?
І ще раз? Не почула, не почула.
Анна Олексіївна, а я не знаю, что выбрать.
Ну, це тому, що ти не дуже уважно читав. Ти прочитай казку уважно, і я впевнена, що в тебе виникнуть якісь думки.
Олексіна, а треба було з великою велика і велика.
Так. Так, як у казці, це ж там імена, по-моєму, це використовується як імена.
Мама велика.
Велика ведмедиця, це ж ім'я героїні казки. Велика ведмедиця, ось я бачу це в книжці, бачиш?
Ганна Олексіївна,
Ага.
Ні, там в начале зоряних ведмедів. Ну, сім'я зоряних. Я тут.
Я все.
Ну, добре, тоді тут.
а можете повернути? Я просто написала речення сказки, а далі я забула, що писати.
Так, зараз, зараз. Ось я підкреслюю, велика ведмедиця. Це і
Папа!
Твой телефон полностью сел.
І назва сузір'я, і назва, і ім'я героїні казки. Так, маляточка, як ваші успіхи?
О, коментар. Я пишу коментар.
Писала.
Угу.
Я коментар пишу.
Угу.
Я теж.
Так, а є дітки, які вже закінчують?
Так.
Так.
Кирюша, Полінка,
Я теж закінчую.
Веронічка, добре. Ігор, уже?
Так.
Так, прекрасно. Маляточка,
Я вам прочитаю коментарі.
ой, я так хочу послухати ваші коментарі, малятка, але, на жаль, всіх я просто не встигну послухати.
Я быстро.
Тому, Софійчко, давайте
Я теж хочу.
я знаю, що всі хочуть, і я дуже хочу всіх послухати, але, на жаль, час у нас обмежений. Давайте зробимо так. Ви ж розумнички в мене, ви мені надішлете ваші фотографії куди?
Щоденник.
Електронний щоденник.
Електронний щоденник. І я обов'язково ваші коментарі прочитаю. Ви не проти?
Ні.
Тільки ж обов'язково фотографію зошита мені надішліть, не забудьте, добре?
Ні. Так.
Так. Ну, а в мене тоді до тих, хто дописав, питання. Ой, перепрошую. Ага, питання.
Пане Олексію, можна?
Як поводиться маленьке ведмежатко у цій казці?
А я правильно написала коментар, Анна Олексіївна?
Нечемно.
Мені це нагадало
Я думаю, що все правильно, Полічка. Давайте, дітки, змушена економити час. Полінко, надішлеш мені у Viber, я тобі напишу, правильно чи неправильно. Малятка, ні, не до побачення, ми ще продовжуємо, Поль.
Добре, до побачення.
Малятка, як поводилось маленьке ведмежатко? Що скажете?
Воно нечемно воно поводилося.
Нечемно?
Нечемно.
А яке слово доречніше сказати?
Некультурно.
Бешкетувало. Найдоречніше слово тут бешкетувало. Ну і в мене питання до вас. Як матуся заспокоювала своє маленьке ведмежатко із сім'ї зоряних ведмедів? Що вона робила ввечері?
Читало йому казку.
Колыбельну.
Які ще казки?
Ой, ведмежу колискову.
Колыбельну. Колыбельну.
Колискову співала, не колибельну, а колискову співала. Так, колискову співала. Ну і хотіла я з вами ще колискову послухати, але час, на жаль, треба нам економити. А вам підніміть руки, кому співають рідні колискові на ніч? Є такі?
Юлі співають,
Мені співали эту.
Дари, Аліні співають.
Співали і співаю. Співають или співаю?
Співають.
А співаю зараз?
Співають? Так.
Зараз?
Є такі?
Нет, мені не.
А раніше співали колискові вам?
А ні. Так.
Ні.
Так, раніше так.
Так. А в мене питання, а ви пам'ятаєте ці колискові?
Так.
Ні.
Хто пам'ятає?
Так.
Аліна пам'ятає, Софія пам'ятає, Поля пам'ятає.
Можна я?
Я чого питаю, дітки? Тому що коли ви виростете, ви цих же колискових, які вам співали ваші рідні, ви їх будете співати кому?
Там ложка снег мешая, там
Нашим
Ні, ні, я не про те, які.
за
Я питаю, кому ви їх потім будете співати, коли виростете?
молодшій сестрі.
Нашим
Сестричці, а коли виростете, своїм діткам. Добре, маляточка, доведеться, Олічка, доведеться вам самостійно прочитати сьогодні оповідання «Батьківщина».
Мені нічого не
Воно невеличке, і головне, що ви маєте зрозуміти, що мама пташка навчає своїх пташенят. Коли будете читати, звертайте на це увагу. Отже, ваше домашнє завдання номер 1. Прочитайте казку «Батьківщина» на сторінці 133. Ваше завдання номер 2. Надішліть мені фотографії обов'язково ваших подвійних щоденників, щоб я прочитала ваші коментарі. Зрозуміло?
Так.
Так, добре. Ось так швидко-пришвидко ми з вами маємо закінчувати. Так, самопідготовка почнеться о 12:20.
Добре.
Ого, так много.
Почули? 13 хвилин вам на перерву. Вистачить?
Так.
Так.
Конечно, вистачить.
Вистачить?
Ні.
Має вистачити.
Конечно.
13 хвилин має вистачити. Дітки, хто дописав подвійний щоденник, дякую вам за роботу. Дуже чекатиму фотографії ваших робіт. У кого немає питань, тим до побачення.
До побачення. До побачення.
Так,
Побачення.
Анна Алексеевна, а можна у мене одне питання?
так, до побачення. Так, Софія,
А мы українську будем делать вместе или сами?
слухаю тебе. Ми ж її на уроці зробили.
Ну, домашку я имею в виду.
А так домашка закінчити написання есе. Ви вже його зробили.
До побачення, понятно.
До побачення. Так, Юлечко?
А можете перегорнути, я зроблю скріншот.
Скріншот чого? Яку сторінку?
Там щоденник.
Ага, оцей?
Так, дякую.
Роби, будь ласка.
Все, до побачення.
До зустрічі.